Гнучкий для підключення проектор BenQ S H сімсот п'ятдесят три доступний для покупки в мілі ампер годиназині Торба. Цей проектор легко інтегрується в існуючі локальні мережі та забезпечує чітке та реалістичне зображення навіть у яскраво освітлених приміщеннях. Завдяки своїй функціональності, проектор ідеально підійде для конференц-залів середнього розміру. BenQ S H сімсот п'ятдесят три може відтворювати велике сто двадцять дюймове зображення з відстані три цілих сім десятих метра завдяки один п'ять кратному збільшенню. З його яскравістю п'ять тисяч ANSI люмен та роздільною здатністю Full H D ви отримаєте виразність кожного деталю та насиченість кольору. Проектор має кілька режимів перегляду, які можна вибрати залежно від типу презентації. Наприклад, режим інфографіки ідеально підходить для показу тексту та графічних матеріалів, а режим Vivid Mode розроблений для демонстрації відео та зображень. Завдяки функції корекції вертикального трапецоїдного спотворення два D Keystone ви завжди матимете ідеально вирівняне прямокутне зображення. BenQ S H сімсот п'ятдесят три також є сумісним з системами Crestron, A M X і PJ-Link, що дозволяє його легко управляти через LAN. Якщо ви працюєте без локальної мережі, проектор можна підключити за допомогою інтерфейсу A R S двісті тридцять два на відстані до п'ятнадцяти метрів. З використанням програмного забезпечення BenQ Multiple Display Administrator M D A ви зможете здійснювати централізоване управління декількома проекторами, включати-вимикати їх, відкривати-закривати презентації, планувати покази. Для зручності додаткових рішень можна використовувати BenQ InstaShow W D C десять та BenQ Cast, які надають можливість бездротового з'єднання з проектором для демонстрації мультимедійного вмісту зі своїх пристроїв. Проектор можна легко прикріпити до стелі за допомогою універсального стельового кріплення та керувати його роботою за допомогою пульта дистанційного керування. Крім того, верхня кришка проектора забезпечує легкий доступ до лампи, навіть якщо проектор прикріплений до стелі. Компактний розмір та невелика вага проектора BenQ S H сімсот п'ятдесят три роблять його зручним для перенесення, а кенсінгтонський замок запобігає його викраденню. Не втрачайте можливість придбати проектор BenQ S H сімсот п'ятдесят три в мілі ампер годиназині Торба і насолодитися якісним проектуванням і зручністю у використанні на будь-яких презентаціях чи подіях.